Сміття збираю, шукаю волю для краю. Таке гасло мистецької акції «Карпатський протяг». Вагони дизелю Івано-Франківськ-Рахів на день стали своєрідною територією мистецтва. Щоправда, цього року протяг збільшив оберти. Він переріс у мандрівний фестиваль. У першому альтернативному вагоні – кіноклуб, другий зібрав літераторів та меломанів. Упродовж мандрівки Карпатами відбувалися читання, концерти та кінопокази. Чи не на усіх прохідних залізничних станціях учасники екопроекту збирали побутове сміття, а у Рахові організували справжній хіт-парад. Карпатський протяг виріс. Тепер це окремий самобутній фестиваль, переконаний його організатор Віля Чупак.
Сміття збираю, шукаю волю для краю. Тобто, знову ж таки, це про незалежність, але найперше незалежність від сміття, яке навколо тебе. Оцей урочистий з музикою, з цимбалами, з бубнами, з трембітами, в вишиванках ми, як гості приїхали в Рахів і пройшлися цілим містом до урочища Буркут, хоча при цьому всьому і запрошували всю молодь, яка була навколо, долучатися до нашого походу. Ми вже там ніби нічого не прибираємо, але ми лунаємо, ми риваємо, ми запрошуємо журналістів для того, щоб вони долучилися, поговорили з тими артистами, яких ми знову ж таки запрошуємо, які не байдужі, які їдуть за безцінь до нас, бо просто їм близький концепт.